Село під знаком тризуба Прикарпатська Вільшаниця за формою нагадує герб України. Найкраще його видно з космосу. І численні супутникові карти тому підтвердження. Версій такого дива є кілька, та місцеві історики одноголосні. Таким село зробила сама природа.
Воно інакше не могло бути. Бо є вулиця, бо є один потічок і другий. Значить, люди брали наділи і могли тільки розділитися. Як від потічка до потічка далеко, значить, вони йшли по горбику, і від того горбика вниз йшли одні обійстя, значить, йшли в другі.
Що будувала не змовляючись, то правда, кажуть селяни. Батьківська хата Володимира Дегтяра у правій частині тризуба.
Так будували люди, одна з хата, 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 і так воно йшло. Знаю, як, чи це на підсвідомому рівні так було, чи це. Ну не можна так сказати. Ну так воно вийшло.
Патріотизму вільшавчанам не позичати. У пана Володимира навіть вулики і ті синьо-жовті, а вишиванки тут за улюблений одяг.
Я ним горджуся своїм селом і буду гордитися, поки я жити буду.
У патріотичному селі нині 500 дворів і 1600 жителів. Та за таку любов до України тут розплачувалися дуже важко.
За часів радянської влади саме більше репресії були якраз і в селі Вільшаниці. Багато людей було вивезено в Сибір, багато знищено. Ви знаєте, багато жителів села Вільшаниці було учасниками української повстанської армії, українських націоналістів.
Дмитро Герман у селі жива історія. Влітку 41-го до Сибіру вивезли їхню родину за те, що батько був зв'язковим УПА.
Ну, та плакали близькі, близька родина переважно плакала за нас. Ті ми плакали, ну я не плакав, бо я не розумів, що повезли нас в Сибір. І ми перебували в Красноярському краю. 6 років, знаю.
Та згодом чоловік повернувся у своє село під знаком тризуба. До речі, пригадують місцеві, свого часу радянська влада намагалася зіпсувати картину і побудувати посередині села школу. Та люди землі не віддали. І навчальний заклад спорудили, де дозволили селяни, на одній зі сторін тризуба. Наталія Лозовик, Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал 402.